На цей раз ми вирішили відправитись в подорож до Закопаного, щоб побачити Морське Око. Ця історія про першу подорож на моєму новому кораблі Yamaha F J R тисяча триста. Після легкого Tracer дев'ятсот це як з велосипеда на лімузин пересісти. Кофри наче чемодани в Ryanair, а кардан – це просто благословення для ледачого. Ніяких більше ритуалів з мастилом, хвала техніці. Що хотілося би додати в порівнянні? Мотоцикл ковтає кілометри, як я вночі снеки. Фиджер він не їде, він пливе. Так як ми прокинулись доволі рано і виїхали о шостій ранку, в мене був час на подумати. І мої думки на цей момент були такі, що дорога – це не просто асфальт, це стан. Це момент, коли тиша під шоломом гучніша за музику, що кожен поворот як вибір, кожен кілометр як спогад. І коли ти відчуваєш вітер грудьми, коли мотор співає в унісон з пульсом, ти точно знаєш, що живеш. На заправках ми заправляли не тільки мотоцикл, а й себе. В перший день ми доїхали до Вроцлава, прогулялись містом. Із цікавого, Вроцлав – це місто гномів, тому ми намагались знайти їх якомога більше. Побачили дуже багато файних закладів, в одному з таких навіть пообідали. Це був грузинський заклад, доволі смачний.
Каже, хочу сувеніри з Вроцлава. Після обіду ми зустрілись з Ігорем, це мій колега, прогулялись і, як культурні люди, пішли опрокинути пару келихів. Доброго дня. Оце в мене будуть матеріали. Бімба. Доброго дня. Сьогодні секс-інструктаж від Nova Digital. Беремо, запаковуємо S-коробочку, L-коробочку і кладемо в поштомат. Далі ми тримали курс на Вітув. Це маленьке містечко біля Закопаного, куди ми відправились для того, щоб заселитись. Оце Мост-Сіті, а оце вулиця Запорозька. Майже вдома.
Шум мотора, дорога в'ється, сонце грає, як золото гріється, колеса шепочуть, камінням танцюють, мій шлях до гір, де мрії ночують, вітер кричить, мов дикий звір, а серце рветься, де хмари бір, морське око кличе мене, вода, як дзеркало, в ній небо живе, гори обіймають, мов старий друг, це моя свобода, це мій дух.
Траса вузька, мов стежка в лісі, тут кожен поворот, наче вірш у пісні, пахне сосною і гулкий рев мотору. Я вільний, як птах, у просторі.
Після довготривалого очікування ми нарешті дочекались, коли мій бойовий побратим, мотобрат Валерій, доїхав до нас. Того ж ранку він вирушив до нас з Румунії і розпалив багаття. Ми зробили гриль. Що нам ще треба було для щастя?
Чи це сон, чи дорога без кінця? Кожен метр то ритм мого серця. Зупиню свіже життя.
Дуже швидко наступив ранок. Ми поснідали і зібрались з Валерою їхати і кататися по Закопаному. Цього моменту я чекав доволі довго, бо останнього разу разом ми катались в двадцять другому ще в нашій мотоподорожі по Україні. І це було доволі весело. Два юнака дуріли, махали руками, привітали всіх мотобратів.
Чи це сон, чи дорога без кінця? Кожен метр то ритм мого серця. Зупинюсь, вдихну свіже життя, бо в горах є щастя, тут моє буття.
Після чого ми доїхали до нашої локації. Це був доволі файний замок, дамба, прогулялись, полюбувались краєвидами. А саме цікаве — це маленькі бізнесмени, котрі стояли на дорозі і пропонували лимонад. Ми ж, звісно, не змогли проїхати повз, зупинились, попили, зробили декілька гарних кадрів і поїхали собі далі.
Ввечері знову був гриль. Цього разу вже професійніше, з овочами. Нам дуже подобалось його робити, бо там дуже затишний будиночок, дуже файна хазяйка. Пізніше вона долучилась до нас, і ми дуже гарно провели вечір. Наступний день був ледачий. Ми просиділи вдома, бо весь день йшов дощ, любувались краєвидами з вікна, випивали, а ввечері грали в карти. Наступного дня ми відправились туди, заради чого взагалі ця поїздка планувалась. Ми відправились на Морське Око. По дорозі ми зустріли файного оленя, котрий вирішив поснідати ялинкою. Ми зустріли декілька мотобратів, всіх раді були бачити. І, доїхавши до парковки, залишили мотоцикли і почали нашу подорож вгору. На початку нашого маршруту нас дуже дивували ледачі люди, котрі їхали на повозках до гори. Ми такі, та що там ті вісім кілометрів іти? Зараз піднімемось, подивимося, буде круто. Ну і десь на середині маршрута ми почали розуміти, що все ж таки це доволі нелегкий підйом. Але ми розуміли, заради чого ми йшли.
Здравствуйте. Как вы себя ощущаете?
Я термінатор. Я машина. Я лютий.
І коли ми вже нарешті піднялись, ми зрозуміли, це місце заслуговує бути одним із найкращих, в котрому ми побували в своєму житті. Дивовижні гори, дивовижне озеро. На початку було доволі пасмурно, тому ми не одразу побачили, яка яскрава вода, які там рибки плавають, але коли сонечко вийшло, Морське око розкрилося повністю. Морське око як дзеркало для неба серед гір. Ідеш, піт стікає, спина мокра, ноги гудуть, і тут бац! Перед тобою з'являється ця вся краса, смарагдова гладь озера, обрамлена стійкими вершинами Татр, мов вітрина природи. В повітрі тиша, дзвінка і густа, аж мурашки по шкірі. І ти розумієш, ось воно, те саме вау, заради якого ти сюди ліз. Око розташовано в польських Татрах, в долині Риб'ього потоку, на висоті тисяча чотириста метрів над рівнем моря. Глибина досягає п'ятдесяти одного метру. Площа близько тридцяти п'яти гектарів, це одне з найбільших гірських озер Польщі. І за легендою озеро мало підземне з'єднання з морем, звідси і походить назва Морське Око. Вдосталь насолодившись краєвидами ока, ми вирішили йти назад. Нам здавалося, що дорога вниз буде набагато легшою, ніж вгору, але ми дуже глибоко помилялися. Через те, що нахил гори доволі крутий, і йти вниз теж було складно. Але головне, що дихати було легше, любуватись краєвидами було приємніше, тому дорога назад нас зайняла хоч і дві години, але промайнули вони дуже швидко.
Настав останній день подорожі. Ми зібрались і вирушили додому. Перші сто кілометрів шляху у нас були спільні, і після невеличкої зупинки на каву та дозаправку наших коней ми, як в сьомій частині «Форсажу», роз'їхались кожен на свою дорогу. А ось тут я побачив рідненькі номери. Дорога додому була доволі довгою, майже вісімсот кілометрів. Протягом всього маршруту ми зустрічали мотобратів. Доїхавши нарешті до Щецину, ми помили нашого коника, поставили в гараж і відправились відпочивати. Це була чудова подорож.
Вітер в обличчя шепоче, мов казка стара. Колеса торкають асфальт, як струна. Дорога петляє між гір, мов змія, а серце кричить: це моя, це моя, це моя, морське око кличе мене, гори небо, свобода живе, двигун реве, серце палає, морське око, хай шлях триває. Хмари торкають вершини, як дим.
Ліс обіймає нас шепотом тихим, мотоцикл рветься вперед, мов кінь, душа летить, а тіло мов тінь. Морське око кличе мене, гори й небо, свобода живе, двигун реве, серце палає, морське око, хай шлях триває. Іскри летять, мов зірки уночі, дорога до мрії, тримайся, не спи, круті віражі, як життєвий сюжет, тут кожен момент це політ, це політ, морське око кличе мене, гори й небо, свобода живе, двигун реве, серце палає, морське око, хай шлях триває.